Івасик Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда: поїдь, діду, в ліс, вирубай мені там деревинку та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не казати. Та й назвали сина Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не втішаються з нього. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібляне вісельце, спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: гляди ж, синку, як кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. Він почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він почув, що не матин голос, та махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував, вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: сідай, Телесико, на лопату. А він каже: коли ж я не вмію, як його сідати? Та сідай вже, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже. Та ні, сідай зовсім. Він положив голову. Отак може? Та ні ж, сідай увесь. А як це? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, каже Оленка, ні так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я ж не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її у піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія приходить з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чути. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От, враже Оленка, вже десь поділась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять, думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покачуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись, а Телесик із явору: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це, та знов: покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись, а він знову: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам наші зуби, щоб такого явора перегризти.
Коваль і скував. Вони як почали знову, от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батеньки, а в батеньки їсти й пити, ще й хороше походити". А гуси й кажуть: "Нехай тебе середні візьмуть". А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити є, ще й хороше походити". Так і ці йому кажуть: "Нехай тебе задні візьмуть". А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть та й знову. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батеньки, а в батеньки їсти й пити, ще й хороше походити". А ці кажуть: "Нехай тебе задні візьмуть", та й полетіли. Сидить Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить одне гусеня, відбилося, насилу летить, Телесик до нього: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити". От воно: "Сідай", каже, та й вхопило його на крила. Та втомилося сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не навздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже: "Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок". А Телесик з надвору: "А мені". Та це воно знову виймає пиріжки і каже: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А Телесик знову: "А мені". Вони й почули, що це? "Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає?" "Та то, каже дід, мабуть, так уживається". Та знову баба: "Оце тобі, діду, пиріжочок, а це мені". "А мені", каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та й вхопили його, та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусько ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був". От вони нагодували його й напоїли, і під крильцем насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.